І про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Горлівському напрямку, розпитаємо у сержанта 109-го батальйону ЗСУ Єгора Фірсова. Він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, всій країні бажаю здоров'я.
Взаємно. Напередодні командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що ЗСУ вибивають окупантів з висот на Горлівському напрямку. Я зазначу, що Горлівка – це одна з основних висот, яка контролює найближчі декілька десятків, а то й півсотню кілометрів. Тож, які перспективи нам відкривають успіхи на цій ділянці фронту?
Перспективи найсерйозніші, з того, що можна говорити, і тим більше, що командувач вже сказав, що це заняття висот і, в першу чергу, контрбатарейна боротьба, щоб нам не заважали працювати, не заважали проводити контрнаступальні дії, штурми і так далі. Але, напевно, зараз відбуваються такі дії, що конкретно я сказати не можу, буду говорити, напевно, більш такі загальні речі. А ось працюємо постійно, тактична ініціатива там за нами, тим більше ми натхнені успіхами наших побратимів. А як ви знаєте, в районі Кліщіївки, це під Бахмутом, є успіхи, є певні наші прориви відбиття території. Про Новосілку взагалі мовчу. За останній час там навіть були прориви до 8 кілометрів наші відбили наших же територій. Ось, тому напружена ситуація, звичайно, під нами залишається під Авдіївкою. Чому? Тому що саме з Авдіївки повний вогневий контроль по місту Донецьк. Ось, ну, я розумію, що і ворог розуміє, що саме Авдіївка – це ворота для нас саме на Донецьк. Тому ворог боїться, концентрує там багато техніки, багато штурмових підрозділів і, звичайно, атаки штурмовиків ворожих там не припиняються. Але, як ви знаєте, ну, побратими наші стоять, і ці всі успіхи ворога немає, тому що проходить активна захисна дія з нашого боку.
І, власне, про засоби ураження, FPV-дрони, якими, власне, і ви користуєтеся, розкажіть трошки про потребу. Яка потреба у вашого підрозділу?
Ой, потреба колосальна, тому що використовуємо ми їх багато. І, на жаль, можу сказати, що більшість, майже все з нашого використання – це приватні фонди, частні гроші, гроші людей звичайних, які донатять. Ось, для просто, щоб ви розуміли чіткі факти, один дрон коштує там приблизно декілька сот доларів. Що він може, на що він здатний? Він здатний на те, щоб вивести з ладу і знищити ворожий танк сучасний ворожий танк, наприклад, там Т-90. Ось, для розуміння, який коштує не 1 мільйон доларів. Ось співвідношення. Тому наш підрозділ потребує дуже багато дронів на тиждень. Ми готові використовувати їх десятками, ось на місяць сотнями і наш підрозділ. Таких підрозділів у Збройних сил дуже-дуже багато. І, звичайно, потреба в дронах камікадзе, в FPV-дронах дуже-дуже велика. Тому я дуже сподіваюся, що ми з кожним тижнем, от знаєте, колись в нас була нехватка боєприпасів, а зараз на деяких напрямках в нас вже перевага є, ніж у ворога в боєприпасах. Це дуже-дуже важливо, тому що ще раніше, коли я починав служити в Авдіївці, на один наш постріл було 20 або 30 ворожих пострілів. Зараз у нас рівновага, це величезне досягнення. І от я дуже-дуже сподіваюся, що найближчим часом буде подібна рівновага по дронам. А ось тому, що ворог цю ініціативу перехоплює, а ми дуже-дуже потребуємо дрони, тому що це руки, тому що це враження. І взагалі я б сказав, що зараз все ж таки війна дронів. Тому увага до дронів дуже-дуже важлива.
Дякую вам, пане Єгоре. На жаль, обмежений час маємо. З нами на прямому зв'язку був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону ЗСУ. Дякую вам.